Мене просто
Візьміть камеру, знімайте.
Дивіться, ми можемо
цікавить, чому ви сюди прийшли?
По особистому питанню.
мирно прийти.
Ні, зачекайте.
Є черговий на низу.
По особистому питанню.
Є черговий на низу.
По особистому питанню. Ви втручаєтесь в моє приватне життя?
А до кого ви прийшли? Хоча б я не втручаюся.
Ви втручаєтесь?
Ви до кого прийшли, скажіть?
Ну, то все, куди мені потрібно.
Ви черговому нічого не сказали.
Хто черговий?
Ну є людина чергова.
Ви перевірили посадову інструкцію?
Є черговий, вона тут працює.
Посадову інструкцію перевірили? Посадову інструкцію перевірили?
Я вам даю питання, а ви на питання ще даєте питання, розумієте?
Ну, так я вас питаюся. Посадова інструкція відповідає всім вимогам чинного законодавства.
Можна нормально, можна нормально відповісти.
Звичайно, я вам кажу, ми прийшли по особистому питанню.
Ну, до кого?
Ви втручаєтесь в наше приватне життя.
То скажіть, будь ласка, до кого ви прийшли?
На підставі чого маю сказати?
Ну до кого ви прийшли?
Ну, на підставі чого?
От тут черговий там знаходиться.
О, добрий вечір, Лариса.
Черговий знаходиться, і ніхто не знає, чому ви ходите сюди по адмінприміщенню.
На підставі чого? Скажіть, на підставі чого? Ну, бо мені треба, я прийшла. Ну, це є, ну, це є орган державної.
Ну, до кого? То скажіть, я повідомлю чергового, до кого ви прийшли хоча б.
Ні, я не зобов'язана.
Ну а хто ж знає, з якою метою ви сюди? Можливо, ви щось можете сюди підкласти, якісь предмети і так далі.
На підставі чого? Ну, на підставі чого я не маю?
На підставі чого ви можете щось сюди підложити?
Ну, на підставі чого я маю вам казати, куди я йду? Ви втручаєтесь в моє приватне життя.
Світлана, ну ви ж знаєте, що є розпорядження міського голови.
Ларис, ви хочете з нами спілкуватися?
Ну є ще внутрішнє розпорядження.
Так. Скажіть, будь ласка, яка у вас посада?
Завідуючий господарством.
Добре, дадіть, будь ласка, посадову інструкцію і посвідчення,
Хіба пані Світлана,
Я вам не
будемо спілкуватися.
вам хіба важко сказати,
зобов'язана.
Зобов'язані.
до кого ви сюди прийшли?
Будь-яке розпорядження
Просто ви втручаєтеся в наше приватне
Що що?
будь-кого для нас носить
життя. Ви втручаєтеся.
Не чую.
рекомендований характер.
Я?
Вам
Ну, ви от хочете, куди я
Ну хіба
неодноразово давали
прийшла?
вам важко? Ну хіба
ознайомитись.
Важко.
важко це
Ні,
Будь ласка.
сказати?
я не хочу наголошувати на цьому. Що мене зобов'язує?
Що саме наголошувати?
Принесіть розпорядження.
Ну, що мене зобов'язує казати, чому я сюди прийшла?
Внизу, будь ласка.
Принесіть розпорядження.
Ну думаєте, що це нормально, тако собі
Спускайтеся донизу, ви можете
Звичайно,
піти?
ознайомитися з ним.
звичайно.
А це ненормально.
Ви прийшли в ви прийшли в адмінбудинок, є там черговий, яка працює.
Громадянин.
Чим заборонено мені ходити в адмінбудинок?
Скажіть, що мені потрібно туди, туди, то зустрітися, піти до тієї особи.
На підставі чого я маю комусь
Є
Звітувати
роз'яснювати, куди я
внутрішній
комусь.
йду?
документ,
Так кого звітувати?
Внутрішній документ це особисто для
розпорядження.
Нікого звітувати не треба.
вас.
Ні, для
Ну, ні, особисто для
Але
усіх.
вас. Для мене має рекомендаційний характер.
хоча б повідомити то маєте.
Для мене
Ви як
Світлана.
тільки є закон, Ларіс, закон і все, більш нічого.
прийшли до нас, ви сказали, що до нас, правда, черговий? Черговий знав, що ви прийшли до нас.
Світлана, є для усіх.
Ні,
Так?
Ми нічого їм не казали.
наказ це тільки для вас.
А, теж не казали. О, бачите, от це, думаєте, що це правильно?
Це не наказ, ви ж навіть не слухаєте.
Ну, думаєте, що це правильно?
Правильно, правильно, це
Ну,
Правильно те, що написано в
будівля належить
а якби ви працювали, ну,
законі.
громаді.
Це лишні слова, все, достатньо, достатньо.
допустимо, ви працювали черговим, і такого би ходили люди і нічого не сказали.
Це лишні слова. Скільки пройшло часу, можливо, ми вже можемо.
Ну, було приємно би вам, пані Лілі.
Пройшло вже 5 хвилин.
Так, все зрозуміло.
Ну, ще зачекаємо 5 хвилин.
Пані Лілі,
Все
Ще
було б
зрозуміло.
зачекаємо.
приємно вам би. Ну, поставте на ви себе на
Чого приємно?
Для чого їй приятно, неприятно?
місце чергового.
Є закон, є закон і все.
Чи ви поставте?
Його потрібно дотримуватися.
Про який закон ви говорите?
По-перше, закон України.
Який?
Так, який, Світлана?
Ну, який? От я вас питаю, який закон України мені забороняє зайти сюди?
Який? Так ви сказали. Ви ж сказали, то ж я слухаю.
Ну, то я знаю, чому я маю сконсультувати.
Ну то скажіть.
Ну, я от знаю, а я чому маю сконсультувати?
Ну то я теж можу придумати якісь там закони і потім.
Ну, ви собі придумайте. Ви собі придумайте, а я знаю.
Ну.
Ви собі придумайте. Ну.
Я вам хочу.
Якщо ви хочете мені щось заборонити, маєте чітко сказати конкретно.
Я вам нічого не забороняю.
Закон України такий-то, стаття, частина, пункт, підпункт, зазначено те.
Я вам кажу, що є черговий адмінбудівлі, є черговий адмінбудівлі.
Все. Все.
Я просто вас прошу на майбутнє вам повідомляти чергову, куди ви збираєтеся йти і з якою метою.
Якщо просите, я вашому проханню відмовляю. Я у вашому проханні відмовляю. Я у вашому проханні відмовляю. Все. Все.
Ну, я надіюся, ви до 17:00.
Ну, не знаємо.
Ну, не знаємо,
По-перше, не
Якщо
но...
17:00, а 17:15.
Якщо б людина...
Встигнемо.
А хоча б, а
А по-друге, це залежить від
Оксана, це лишні слова.
та людина хоча б знає, що ви
Так,
Не знаю, хто там,
чекаєте.
ми були тільки що в кабінеті.
що там знає.
Знаєте чи ні?
Так?
Чому ви задаєте мені такі питання?
Я питаюся.
Ну ви втручаєтесь в моє приватне життя.
А що? Я не втручаюсь.
Як це не втручаєтесь?
Мене ваше особисте життя не цікавить.
Втручаєте. Забороняю вам знімати мене на бодікамеру, тому що за це є кримінальна відповідальність.
Я вам ще раз говорю. Ваше особисте життя мене не цікавить.
Я вас попереджаю. Ви вже втрутилися, тому що це не захищений засіб
Ні ваше, ні ваше, ні ваше.
Так.
інформації. Все, наша розмова з вами закінчена.
Так.
Ходімо. Як її звати?
Олена Михайлівна.
Олена Михайлівна.
Заходьте. Олена Михайлівна, до вас заходять інші люди, а нам ви пообіцяли через 5 хвилин.
Ну я працівник освіти, ну як інші люди?
Так, заходять без черги.
А ми люди. Ви нам пообіцяли 5-10 хвилин, але до вас заходять інші люди, і ми не можемо з вами поспілкуватися.
Да, тому що я працюю.
Звичайно.
Люди по роботі заходять.
Ну, людина теж по роботі.
Да.
Тобто має бути черга, правда?
Слухаю.
То ми хочемо поспілкуватися з вами не при сторонніх особах.
Так.
Це не посторонні особи, це працівники відділу.
Чому? Працівники відділу освіти?
Так.
Відділ освіти.
Лариса не є працівник відділу освіти.
Я говорю за Людмилу Дмитрівну і Ольгу Володимирівну.
Ну, а Лариса не є, і
Я працівник міської
І тим більше оцей...
особа в чорній формі, вона теж не є відділ освіти.
ради. Це поліцейський
Що ви тут робите?
Я буду фіксувати, можливо, тут буде
офіцер громади.
Ну, покиньте, будь ласка, кабінет.
вчинятися правопорушення, я буду фіксувати це.
Покиньте кабінет. Тут будуть відомості на рахунок людини.
Можливо, тут будуть... Ви, будь ласка, мною не керуйте, не керуйте.
Це її є персональні дані.
Ви не керуйте.
Ви будете нести відповідальність за порушення закону про доступ до публічної інформації.
Якщо вона попросить мене, якщо вона мене попросить, я покину приміщення.
Я вам ще кажу. Вона не зобов'язана вас просити.
Ні, не попрошу. Не попрошу, тому що сьогодні зранку тут вже вчинили цілий кавардак, що вся робота, на півдня вся робота була зупинена. Так, Степанівна, перетелефоную.
Тобто ви є співучасником злочину, ви теж співучасником. Хорошо, хай буде співучасниками
Це ваша думка,
Перетелефоную за пару хвилин.
злочину.
непонятно з яких причин.
Оксан, запитуйте.
Так. Олена Михайлівна, сьогодні зранку я до вас заходила і копію наказу про звільнення я у вас залишила, я хочу її забрати, але ще раз звірити з оригіналом я неуважно прочитала. Наскільки копія відповідає оригіналу. Хочу звіритись.
На копії стоїть офіційна підпис і печатка офіційна.
Так, я хочу ознайомитись з оригіналом більш детально. Я його не подивилась, не перечитала.
Я вам вранці надала і оригінал, і копію.
Оригінал досі мною не підписаний. Я хочу його підписати.
Ви копію кинули на столі і пішли.
Так.
Чому ви її не забрали одразу? Володимирівна, будь ласка.
Людина ж каже, вона не ознайомилась до кінця.
Так.
Ну як?
Мені стало погано, у
Годину.
Можливо, ви її довели до такого стану, можливо, на неї чинився морально-психологічний тиск.
мене голова закрутилась.
Вона була неважно себе почувала.
Ольга Володимирівна, принесіть, будь ласка, ту копію, яку ми в першу половину дня вручили Оксані Вікторівні.
І щоб можна було порівняти з оригіналом.
Ви зараз маєте якісь підстави звинувачувати, що копія не відповідає оригіналу?
Ні. Просто ж людина хоче отримати і
Ні, людина просто хоче перевірити.
Так,
все.
Перевірити, отримати.
я не довіряю людям, довіряю документам.
Забороняємо вам знімати на незахищений засіб інформації, втручатись в наше приватне особисте життя.
Я вас почув. Я фіксую, можливо, тут правопорушення буде, я фіксую,
Ну,
Ми
але тут я
а
забороняємо.
фіксую.
пані Оксані, звичайно.
Ну, ви є посадова особа. Звичайно. Ваші відомості не є конфіденційними. І плюс ви виконуєте функції держави. Ну, от і все.
Звичайно, не.
Я фіксую події з метою захисту своїх прав.
Давайте я потримаю, ви ознайомлюйтеся. Тримайте мої.
Копія, яку ми вам звернення.
Копія і оригінал, будь ласка, мені на руки.
На руки я вам не зобов'язана давати.
Будь ласка, сюди положіть.
Почекайте, не заберіть. Заберіть собі, будь ласка. Підійдіть сюди. Присядьте, можете ознайомитися.
А чого на копії нема печаті? Є?
Подивіться, будь ласка.
А це копія?
На наказі немає печаті.
А це оригінал?
Чому на наказі немає печаті?
А це оригінал?
Тому що внутрішні документи, на внутрішніх документах печать не ставиться. До вашого відома. Є правила діловодства в установах органів місцевого самоврядування.
Дайте я вам зафіксую, щоб ви бачили.
Тепер я.
23-го.
Так.
Скажіть на камеру.
Значить, сьогодні, 23 листопада, я ознайомлена нарешті з наказом про звільнення. Сам наказ виданий 1 листопада 2023 року. Тобто ознайомлена я з ним не 1 листопада, а тільки сьогодні, 23 листопада.
Місяць, рік.
23 листопада 2023 року.
Шановні, а можна звернутися до вас?
Зачекайте, будь ласка.
Так, будь ласка. 23 листопада. На копії.
Ви зафіксуйте, що вона сьогодні дана наказу розписалась, наказ якого розписалася якого.
На копії дата є вже.
Два є, да.
Так, ну тут не обов'язково.
Поліцейський.
Ну, я не знаю, як вам потрібно.
Ні, щоб озвучити, що наказ, який
Хай буде.
Ну, це вони повинні були на.
створений якого, підписаний зараз, сьогодні.
До речі, копія наказу віддається під підпис.
Копія наказу видається як копія наказу.
Олена Михайлівна, я хочу звернутися до цієї панянки з першого числа.
Будь ласка.
Чи хочу задати питання, яке я хотіла їй задати вранці, мені не дали. Я хочу задати це питання вдруге. Ну, мене не чують. Я хочу, щоб підняли голову, мене почули.
Тож почекайте, людина ж ознайомлюється з документом.
Так, я чекаю, маю.
Вам ще потрібен супровідний лист чи є?
Так, ще супровідний лист, чи по-іншому підтверджуючий юридичний документ про те, що саме сьогодні я була ознайомлена з оригіналом наказу про звільнення.
Шановна Оксана Вікторівна, ви не сьогодні були з ним ознайомлені, і ми вам надаємо копію. Супровідні листи до копії ми не надаємо.
Добре, будь ласка,
Такої вимоги немає. В жодному нормативному документі.
де мій підпис про те, коли я була ознайомлена з ним?
А ви підпис поставили?
Ну, сьогоднішньою датою так.
Сьогоднішній Сьогоднішньої дати.
А ви запитаєтесь, ну ви сьогодні виступаєте як свідки, так, чи як хто?
Просто як люди, просто як люди, просто
Представники хто ви сьогодні?
Кінець кінців, дасте
як люди.
Будь ласка, будь ласка.
звернутися, щоб я могла це озвучити. Мене зранку не почули, я хочу, щоб зараз почули. Оксана Вікторівна, скажіть, будь ласка, останній день роботи є днем звільнення. Де ви відпрацювали 1 листопада?
Листопада. Де ви були?
Де ви були 1 листопада?
1 листопада є відеофакт зафіксований.
Да.
Ми були.
Скільки це зайняло часу?
О котрій годині?
Почекайте, почекайте, Олена Михайлівна, дайте мені сказати вже в кінець кінців, бо я вже не можу цього витримати.
Будь ласка, перепрошую.
1 листопада у вас 8-годинний робочий день. Правильно я розумію?
Так.
Де ваше робоче місце?
Так? Скажіть, будь ласка, де ви були 8 годин?
Якщо мене звільняють не за власним бажанням і не за згодою сторін, а у зв'язку пункт 1 стаття 40 Кодексу про працю, Кодексу законів про працю України, то те, що мені виплачували, це називається не зарплата, а вихідна допомога.
Так. ЗОВ, так.
І у зв'язку з тим, що я була повідомлення про майбутнє вивільнення.
То ви зараз стверджуєте, що все-таки ви знали, що ви будете вивільнені.
Оці слова ви самі підтвердили.
Да, День, коли я була вивільнена, мені був невідомий, тому що
Ви самі підтвердили.
Як не був невідомий?
у повідомленні він не
Ви ж тільки що
Ви ж самі
зазначений.
Тільки що ви це сказали?
сказали, що вас першого числа ніде не було.
2 місяці. У законодавстві він прописаний з дати.
Ви попереджені попереджені 1 вересня.
Законодавством я
То давайте по черзі, а то ви троє не зрозуміло.
Дальше. Я хочу продовжити далі.
Далі.
Я ще
То зачекайте.
Я хочу далі продовжити свою думку.
Так.
То зачекайте, якщо ви хочете щось продовжити, то, будь ласка, скажіть, хто ви.
Я бухгалтер
Вона вже два рази
Зранку представлялася.
відділу Я бухгалтер відділу освіти.
З'єднаєте два відео ваші.
Бухгалтер відділу освіти, працюю тут з дня створення відділу. До того я працювала в управлінні відділу освіти, молоді та спорту Красилівської районної державної адміністрації.
Зрозуміла ваша посада.
Тобто я не один день працюю.
Тобто ми можемо ознайомитися з вашим посвідченням, так?
Да. Ви можете довести.
Посвідчення на робочому місці в нас не видаються.
Ага, не видаються.
Ми ми маємо.
Не передбачені чинним законом.
А чи яким конкретно не передбачено?
Ми маємо
А чим передбачено? Назвіть, де передбачено.
Ваша посадова інструкція, будь ласка.
Посадову інструкцію я надам тій
А що ще вам
Ну, ви є орган виконавчої влади.
людині, яка у мене буде мати право на запит.
Ви прийшли, показали ваші паспорта?
Ні.
А на основі чого я маю показувати вам паспорта?
А як це на основі чого?
А ви мене питаєте?
А на основі чого ви запитуєте у людини?
Ну ви взагалі посадова особа?
Ми не є працівниками міської ради.
Ну ви а ви
Ми
Да. А ви?
посадова особа? А я в яку будівлю, скажіть, будь ласка, ми зайшли?
Посадова особа? Я громадянин України. А ви хто?
Ні, а ви зараз в якому статусі?
Ні.
А ви хто?
А ви зараз в якому статусі?
А я працівник.
В якому статусі? Тобто ви зараз посадова особа чи ви є громадянин?
Прибиральниця. Прибиральниця я.
Ні, ви не можете бути одночасно в двох статусах.
А чому я не можу бути прибиральницею?
Тому що це забороняється законом. То в якому ви статусі?
Бачите як? То, а ви в якому статусі?
Надайте, будь ласка, в якому ви статусі. Я в статусі людини.
Будь ласка, надайте ваші
Я
Так ви мене вислухаєте
повноваження.
на підставі чого?
сьогодні, чи так і я не добре тоді?
Так я просто вас не розумію.
Я вам.
Ви щось хочете нам сказати, але ми не
Ви не
Так, я хочу
можемо.
даєте.
Ну ми просто не знаємо, хто ви є.
сказати третій раз. Більше я цього казати не буду.
Ну ми просто не знаємо, хто ви є.
Все. Я представилася вам, що я
Послухайте.
Ні, ви просто представились, але вашого посвідчення так і не
бухгалтер. Так.
Оце буде
надали.
Ні, думки я
довго і нудно.
Тобто посвідчення у вас немає.
викладати далі не буду. Свою думку я викладу в суді.
Зрозуміло.
Все. Ви мене не дослухали. Я хотіла вам допомогти. Ви відмовилися від цього. Будьте здорові.
До побачення.
Ще є питання?
Всього доброго.
Ви
Всього доброго.
Так,
отримали копію.
Але, Оксана Вікторівна, єдине, що я вам хочу сказати, ви повинні були це отримати. Тому що ви повинні були отримати, тому що я була там.
На робочому місці.
В мене є акт, в мене є, як ви любите це сказати, відеозйомка біля школи.
Це не відеозйомка.
В мене є біля школи.
Це фіксація подій з метою захисту
Ви зрозуміли?
От і
своїх прав.
В мене є біля школи, де я ось так біля школи сфотографована з цим наказом.
фіксація подій була, що ви були відсутні.
З цим наказом біля школи. З датою.
Ви були на робочому
З
Вот пані на
місці?
датою.
робочому місці.
Я вам ще раз говорю.
Ну, пані оця на
Так що, Оксана
Так,
робочому місці. Де ваш кабінет?
Вікторівна, в даній ситуації треба було мене
А у мене немає
Я вам ще раз говорю,
почути. Ви
особистого
що
мене не
кабінету.
я
захотіли почути.
Вас немає, ви по всій міській раді
отримала на зарплату вихідну допомогу.
Так.
бігаєте. Ясно.
Так. На жаль, у мене така робота. Можливо, на жаль, можливо, на щастя.
Ну, у вас же ж не стосується зараз це питання.
Безпосередньо.
І ви не є на робочому місці.
Безпосередньо стосується.
Ще робочий
Статті
Добре, хай буде, що
час не
40
стосується.
закінчився.
Кодексу законів
Ідіть
Звичайно.
про працю
працюйте.
А я працюю.
не вказано про 2 місяці.
Працюйте.
Там вказано, що Як щонайменше за 2 місяці.
Правильно.
Тобто може бути і більше, ніж
Тобто, Олена Михайлівна, ви відмовляєтесь надати цій вчительці Оксані документ, який посвідчує те, що вона сьогодні саме отримала ось цей наказ. Тобто супровідний лист сьогоднішньою датою.
Вона вже його вдруге.
Ну,
Ну, немає, ми не
Ну, доведіть, що
вона каже, що вперше.
даємо з копіями.
я його вдруге отримала.
А чому я повинна вам щось доводити? У мене є доволі свідків і фіксується на камеру, що ви його сьогодні отримали. Що вам ще потрібно?
Я його сьогодні отримала, так.
Супровідний лист. Супровідний лист – це є належний доказ.
Бо ви перший раз його що зробили? Склали вчетверо, поклали в свій чарівний зошит і поклали в сумку. Згадайте, 3 листопада,
Ми це все зрозуміли.
Ви розумієте, що я говорю про оригінал наказу.
концерт під дверима. Я вам не зобов'язана давати оригінал.
Оригінал наказу я вперше побачила сьогодні. Як це ви не зобов'язані?
І я вам показувала оригінал, коли ви видати оригінал.
А чим передбачено, що ви не зобов'язані? От ви кажете, я не зобов'язана.
Ви дослухайте до кінця.
Ознайомитись вона хотіла просто з оригіналом наказу.
Ось є
Так.
Ну ось
наказ.
Чому я його підписала
сьогодні вона тільки ознайомилась.
Не сьогодні, а це
тільки сьогодні?
Чого ви його підписали тільки сьогодні?
питання до вас. Вибачте, це не до мене. Питання, чому ви підписали? Я вас питаюся, а чому ви не підписали
Сьогодні
А чому ви мене не ознайомили 1 числа з оригіналом наказу про звільнення?
його раніше? А чому ви не були на робочому місці, перепрошую, де
А де ви були?
Я вам говорю не про робоче місце, а про те, що це не зарплата, вихідна допомога у зв'язку з моїм звільненням.
ви були? А я вам пояснюю, ви були відсутні на робочому місці, ви були в фоє, потім де ви були, я не знаю. Я не буду вас по місту розшукувати.
А ваш наказ чекав на робочому місці.
Так ви ж на тому відео, я його випадково бачила в інтернеті, сказали, що школа зачинена.
Ви сказали, що школа зачинена. Я...
Школа була першого відчинена.
Тільки першого, да?
Що школа не працює, працівники звільнені.
Спеціально для мене.
Да.
Да, спеціально для вас.
Да?
Сприймайте це так, що спеціально для вас.
Ясно, зрозуміло. То ви відмовляєтесь дати їй сьогодні супровідний лист? Просте питання, так чи ні? Сьогоднішньою датою.
Алло, слухаю. Угу. Ніла Васильівна, трошки зараз. Я вам перетелефоную за пару хвилин, можна? Бо тут в мене відвідувачі є. Угу. Я перетелефоную. Ще є якісь запитання? Бо треба працювати.
Так, Олена Михайлівна, необхідно.